Тут ще й Леїда вірш хоче розповісти, так що.
Усі ми щастя довго так шукаєм, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаєм, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, Боженько біда! Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши зітхаєм, це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм. Життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку. Жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чиїх дітей ледь не позбавила життя війна? А матері умить, а скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослі і мішати їм не варт, не треба завдавати рідним рани. Не знаємо, яким майбутнім готує доля жарт. Я знаю лиш одне – цінуймо те, що маєм, і Богу дякуймо за це земне буття. Що буде далі, я цього не знаю. Найбільший дар від Бога – це життя.
Дякую, дякую.
Коли в мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де потіха для сердець, де не ллються тихо сльози від гріха і марноти, я ж скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастя наповняється тільки у Христі.
Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається, Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється, тільки у Христі щастя не ховається.